Так, після початку повномасштабного вторгнення виглядає село Іскрисківщина на Білопільщині. Тут Оксана Бихова втілила свою мрію – стати педагогом. 25 років жінка пропрацювала у місцевій школі. Пізніше перейшла до Іскрисківщинського професійного училища.
В Іскрисківщині, в місцевому училищі, я майже виросла, тому що працювала там моя мама. Якщо родина наша, вона має таку педагогічну династію, і брат, і донька моя пішла теж по вчительським нашим стежкам.
Угу.
Тому питання про те, де працювати після закриття школи, воно не стояло. І хотілося працювати у своєму селі, у своєму рідному Іскрисківщинському училищі, але, на превеликий жаль, 4 липня ця мрія була розбита вщент рашистами, нашими сусідами.
Влітку 2022 року і школи, і професійне училище потрапили під російські обстріли. А свого часу, пригадує пані Оксана, сусіди приходили сюди здобувати освіту.
Від Іскрисківщини до кордону близько 2 кілометрів.
Угу. Ну, тобто майже.
Це майже близько, це дуже близько. Свого часу молодь села Тьоткіна пішки ходили на навчання в село Іскрисківщину в училище. Тобто дуже багато молоді, які навчалися, вони були саме вихідцями із сусідньої держави.
На початку повномасштабної війни, можливо, підтримували комунікацію з родичами або друзями по той бік кордону.
Ну, знаєте, на щастя, мабуть, родичів по той бік кордону ні я, ні моя родина не маємо, особисто ми. Але деякі односельці, знайомі, з превеликим жалем і болем говорили про те, що рідні сестри не підтримують, на превеликий жаль, родинні зв'язки, тому що мають різні погляди на сучасну ситуацію.
У липні 22-го року пані Оксана разом із родиною переїхала до Білопілля, адже село продовжують обстрілювати. Жінка говорить, вулиця в Іскрисківщині, на якій вона мешкала, нині розкидана по всій Сумщині.
На сьогоднішній день виїхала переважна більшість мешканців села. В основному це родини, які мають дітей, родини, які мають батьків старшого покоління. Родини навіть ті, які говорили, що вони ніколи не поїдуть, але вони змушені були поїхати, тому що умови проживання, особливо в центрі села, стали нестерпними, постійні загрози. Тому люди покидають свої домівки, покидають все, що вони напрацювали, нажили, і змушені десь рятуватися, змушені шукати прихистку.
Чи навідуєте ви зараз своє рідне село?
Звісно. <laughs> Село навідуємо, Ну, звісно, що небезпека, постійно чатує небезпека, пригнічує атмосфера, яка є у своєму селі, атмосфера тривоги, атмосфера пустоти, але рідна домівка, рідне місце роботи, на жаль, теж зруйноване. Знаєте, воно трішки цей страх пригнічує і більше намагаєшся думати про те, що це моє, що це воно мені рідне.
Білопільське професійне училище, де нині працює Оксана Бихова, також пошкоджене внаслідок російських обстрілів у березні цього року. Однак, попри це, тут очікують близько 250 нових учнів.
У ніч на 24 березня вибуховою хвилею було пошкоджено приміщення навчального корпусу, приміщення майстерень, приміщення спортивної зали, гуртожитку. На сьогодні навчальний заклад активно відновлюємо. Поряд із відновленням руйнувань ми облаштовуємо навчальні кабінети, ми облаштовуємо лабораторії кухарів. Як говорять, можна зруйнувати стіни, але не можна зруйнувати життя, не можна зруйнувати величезне бажання до життя і величезне бажання створювати щось нове. Тому наша профорієнтаційна діяльність продовжується, ми здійснюємо набір і запрошуємо на навчання.
Ну, ось кожного дня з якими відчуттями ви приходите на роботу?
Ну, ви знаєте, відчуття інколи страху, тривоги, але якось, як би це не звучало так, ну, страшно, ми якось до цього вже звикаємо. Ми розуміємо, що нам необхідно працювати, і, звісно, що сигнали повітряної тривоги змушують нас спускатися до укриття, переривають нашу роботу, але ми відновлюємося.
Чи можна сказати, що зараз у Білопіллі ви починаєте ніби нове життя, тому що ви тут працюєте, ви перебралися із свого рідного села, яке постійно знаходиться під обстрілами?
Ну, якщо раніше не було таких відчуттів, то вони з'являються, коли ти вже щось усвідомлюєш і розумієш, наскільки ти любиш своє село, наскільки там воно дороге, наскільки воно важливе, наскільки я любила цю школу, яку виплекала, де я знала кожен куточок, де вкладено дуже багато енергії, дуже багато сил, здоров'я, бажання. І Білопілля нібито рідне місто, так? Але з іншого боку, ти розумієш, що В тебе є щось рідніше, в тебе є щось своє. Але, ну, ви знаєте, дуже добре, що є училище, є колектив, є група однодумців, які підтримують. Я дякую колективу училища, які, скажімо так, допомагали, які співпереживають, які турбуються, які допомагають. І на сьогоднішній день це надзвичайно важливо. Саме підтримка, взаєморозуміння.
Яким ви бачите своє життя після нашої перемоги? Ви хочете повернутися назад до рідного села, чи вже будете тут поступово вибудовувати все?
Ви знаєте, звісно, бажання повернутися у своє рідне село, звісно, воно є і воно ніколи не полишало мене. Проте, наскільки вистачить зусиль, наскільки вистачить можливостей, то і я, і всі, мабуть, мої колеги, і всі ті, які бажають люди повернутися в село, будемо намагатися створювати відповідні умови для того, щоб все те, що там було, ми його відновили, примножили і, можливо, покращили і зробили ще краще, ніж було до цього. Війна стала таким стимулом до об'єднання. От зустрічаємося в Білопіллі, і от, ну, відчуваю людину, бачу в очах, наскільки людина рада тебе бачити.
Угу.
Хоча цього раніше, проживаючи в одному селі, ми цього не помічали. Інколи бувають хвилини відчаю, хвилини такого, ну, коли вже втрачаєш оптимізм, вже, ну, руки опускаються. Буває інколи. І то думаєш про те, що є люди, яким набагато гірше сьогодні. Ми маємо роботу, ми маємо домівку, а родина, слава Богу, у мене всі живі, здорові, і сьогодні це найголовніше. Я так з перших днів зрозуміла, що на мене ну, якось так склалося, що підтримувати бадьорість, оптимізм, оцю якусь енергію повинна я. І ви знаєте, я так собі з самих перших днів дала таку обіцянку з перших днів війни, що я наплачусь тільки тоді, коли буде перемога.
Оксана Бихова зізнається, нині жити, працювати та мріяти їй допомагають і слова вдячності від випускників, які сьогодні захищають Україну.
Багато хлопців говорять про те, що знання, отримані в училищі, їм знадобилися, і вони говорять, що ви просто нас підтримуйте. Як підтримувати? Просто на вашому освітянському фронті. Ми не втомилися. Ми будемо говорити втомились тоді, коли вже будемо святкувати перемогу. Так? Тоді ми вже можемо говорити, як ми втомились. Сьогодні про це говорити ще не можна, тому що є люди ось там, яким набагато важче, але вони дивляться на нас, і нам не можна опускати руки і говорити, що ми втомилися.